Пронто, пронто, мої кохані, чого не чекаєте, а воно станеться. Думайте про себе. Особисті розклади, відповідь на запитання, амулети. Так, дивимось, що станеться, на що ви не очікуєте. Ви зараз боретесь з якимись зовнішніми обставинами, це нормально, ми всі в житті боремось чимось. І вам дуже важко все це виносити. Є у вас король мечів, такий чоловік холодний, який відключає своє серце, і він, йому подобається думати не серцем, а головою. І рішення приймає він головою, розумієте? Це дуже такий хитрий, дуже розумний чоловік. Так, дівчата, але ви маєте силу над ним, заспокойтеся. Ви його це накормили якимись мухоморами. Ну, ні, це, звісно, моя шутка. Маю на увазі, що вас, цілуючись з вами, він випив такий напій, який зробив так, що ви маєте силу над ним. Тому не бійтеся його, дівчаточки, не бійтеся. І що далі? Так що значить ви не очікуєте? Ви з ним захищаєте свої особисті кордони, вам не все подобається. Ви навіть зараз можете з ним не бачитись, не спілкуватися, бути в обмеженнях, але